Всім привіт! Ми з вами продовжуємо знайомство з мистецтвом, з новими стилями і, звичайно, їх напрямками. Знайомимось з історією, яка була раніше і яка творила сучасність. Сьогодні ми з вами познайомимось ще з одним стилем у мистецтві, назва якого романський. Тож, біжіть скоріш, готуйте собі чай або каву, і наша екскурсія розпочинається. Епоха середньовіччя. Цей романський стиль з'явився у X столітті, а в Західній Європі він встановлювався впродовж XI-XII сторіччя. Стиль являє собою синтез давньоримського і європейського мистецтва, частково візантійського. Також можуть бути присутні окремі будівельні та архітектурні прийоми римлян. Виник на території теперішньої Франції. Всю західноєвропейську архітектуру цього періоду відносять саме до романського стилю. З розвитком феодальних відносин поступово утворювалися нові типи укріплення житла феодалів та культових споруд. Особливого розвитку набули монастирі. Романська архітектура відзначалася важкими масивними формами, стриманими скульптурними прикрасами і вузькими вікнами. Важким мовчанням саме так назвав романську архітектуру великий французький скульптор Огюст Роден. Романський стиль склався в країнах Центральної і Західної Європи в XI сторіччі, розглядається зазвичай як час раннього, а XII – зрілого романського мистецтва. Ну, таку тенденцію, мені здається, ви помітили в усіх стилях, які ми з вами вже вивчили. Є стиль раннього періоду і вже пізнього або розквіт його. Проте хронологічні рамки стилю в окремих країнах не завжди збігаються. Буває таке, що в одній країні цей стиль тільки розпочинає свій розвиток, а в іншій він вже завершується. Тож, так і на північному сході Франції остання третина XII століття вже відноситься до наступного стилю, який потіснює романський стиль. Це стиль готики. Тоді як саме Німеччина та Італія означають характерні ознаки романського мистецтва. Вони продовжували саме панувати в цих країнах на протязі більшої частини ще 13 сторіччя. А ось сам термін романський стиль з'явився забагато пізніше, аж у 19 сторіччі, коли було встановлено, що архітектура тих століть 12-13 використовувала саме елементи давньоримської архітектури. Один з прикладів – це напівкруглі арки. В цілому термін умовний, хоча і увійшов до загального вживання. Провідна роль в мистецтві цього періоду, звичайно, належить архітектурі. Будівлі романського стилю різнопланові по типах, конструктивних особливостях та декору. Ця середньовічна архітектура створювалася для потреб церкви і рицарства. І типовими спорудами стають церкви, монастирі, замки, фортеці. Відмінна особливість – це наявність кам'яних масивних склепінь, потужних і товстих стін, вузьких вікон та поглиблених східчатих входів, так само, як і веж. Стіни замків, храмів декорували фресками, і популярними був дуже вітражі зі шматочків кольорового скла. Меблі в епоху середньовіччя були громіздкими, величезними і мали дуже примітивну конструкцію. Фасад споруди та її портал, тобто вхід, прикрашалися рельєфами. Вузькі вікна бійниці над масивних стінах обрамлялися арками. Найбільша кількість пам'яток романської архітектури розташована у Франції та Німеччині. Найстаршою зі збережених в Україні прикладів архітектур романського стилю є храм церкви святого Пантелеймона поблизу Галича. І датується він 1194 роком. Які ж характерні риси архітектури цього стилю? Будівля ретельно вписувалася у навколишню природу, виглядала міцною і дуже ґрунтовною. Більшості сам архітектур мали головну ознаку – це охоронну, тобто оберігати.
Цьому сприяли масивні гладкі стіни з вузькими прорізними вікнами та поступово поглибленими порталами. Головним елементом композиції монастиря чи замку стає вежа під назвою Донжон. Навколо неї розташовувалися інші споруди, складені з простих геометричних форм – куб, призма, циліндр. З інших характерних ознак можна відзначити товсті стіни, прорізані маленькими вікнами та наявність кам'яного зводу. А звід – це тип перекриття, який утворювався криволінійною поверхнею. Ну і, звичайно, невеличкі приклади цього стилю в архітектурі. Типовим зразком романського стилю є собор Нотр-Дам у французькому місті Пуатьє. Насолодитись, будь ласка, цією архітектурою, вона вражає. Але вже тут насправді відчувається вплив наступного стилю, з яким ми з вами будемо скоро вже знайомитися. Інша відома романська пам'ятка – це замок Каркасон у Франції. Для будівлі використовували місцевий камінь, оскільки доставка здалеку була майже неможливою. Унаслідок бездоріжжя і через велику кількість кордонів. Камінь обтісували різні майстри. Тому рідко можна зустріти схожі, тобто однакові певні якісь деталі цієї споруди. Можна вважати, що кожен камінчик або якийсь елемент цієї архітектури, він авторський. Але, на жаль, немає імен, тому що працювала величезна кількість майстрів на той час. Ну і, звичайно, найвідоміший приклад архітектурної споруди, котра відома всьому світові, це Пізанська вежа. Це романське мистецтво Італії. Оскільки головною силою історичного розвитку в Італії були міста, а не церкви, а в її в культурі сильніше, ніж інших народів, саме виражені світські тенденції. І серед відомих творів архітектури Центральної Італії це видатний комплекс у Пізі – собор, вежа та баптистерій.
Найвідомішою частиною цього комплексу є знаменита Пізанська падаюча вежа. І наступний слайд я прошу нам з вами просто насолодитися цими дивовижними кадрами цієї архітектурної споруди. Існує величезна кількість легенд, чому саме ця вежа нахилена. Я 100% впевнена, що з цими історіями ви знайомі. І було те, що вона не простоїть і декілька років, але пройшли вже століття, і Пізанська вежа досі милує око всіх туристів. Я сподіваюся, що деякі її бачили з вас власно очі. Якщо ні, то давайте мріяти та подорожувати. Тримаємо кулачки за нашу перемогу, щоб скоріш була можливість знову без кордонів мандрувати Європою. І ось нарешті Хотинська фортеця. У нас на Україні так само є приклади романського стилю. Чернівецька область. Хотинська фортеця 13-18 століття в місті Хотині на Дністрі, що у Чернівецькій області. Сьогодні ця фортеця є державним історико-архітектурним заповідником. Це фортеця – один із семи чудес України. І знову це дуже радує, те, що у нас є такі приклади. Але все ж таки я хочу вам показати ще один неймовірний приклад архітектурної споруди, який так само мається у нас на Україні. І це зразок Кам'янець-Подільської крепості. Будь ласка, увага на екран.
Сподіваюсь, ви були уважними і звернули увагу на ті цифри, які були запропоновані в цьому відео. Саме це так само вражає. І наступне моє улюблене, що стосується саме цього стилю романського, це лицарі. Мені здається, що кожен з вас захоплюється історичним минулим. Насправді це цікаво і дивитися якісь історичні фільми. І я впевнена, що багато з вас, ті, хто захоплювалися історичними подіями саме про хоробрих лицарів або чарівних пан, або, можливо, дівчата дивилися залюбки фільми, так само мультфільми про замкнену у вежу принцесу, котра чекала на свого принца на білому коні. Нерідко саме у старовинних легендах, казках, в історичних чи пригодницьких творах та кінофільмах дуже часто події відбуваються в замках. І ці замки побудовані в романському стилі. Зокрема, у творах про короля Артура, Робін Гуда, Роланда та інших лицарів, шляхетних воїнів, кодекс честі зачитували під час ритуалу посвяти в лицарі. Це певні правила, звичайно, котрі дотримувалися цього кодексу честі лицарів. Лицарський кодекс честі наказував бути хоробрим, шляхетним, вірним обов'язку, великодушним, благородним. Лицар не міг битися зі слабким супротивником чи літньою людиною. Розпізнавальними знаками лицарів були герби, своєрідні визитівки роду. Давайте ми з вами зараз спробуємо роздивитися деякі приклади зразків гербів. Зверніть увагу, будь ласка, на їх форму. І ці герби нагадують саме зараз герби кожної країни. І не лише тільки країни, а ви прекрасно знаєте, що герби маються і в кожній області. Так само, мандруючи областями України, кожна область має свій герб, який щось символізує. І якщо роздивитися ці зображення, звичайно, можна поміркувати, який же ж сенс, що ж саме найголовнішого хотіли лицарі передати в цьому знаку.
Але лицарський кодекс і ті правила, які були притаманні в минулі часи, мені здається, що дуже актуальними є і на сьогодні. Це не лише тільки відноситься, звичайно, до хлопців та чоловіків, а, звичайно, до кожного з нас. Найголовніше, звичайно, бути благородними, великодушними, вірними тим обов'язкам, які кожен повинен дотримуватись. Ну і остання сторінка – це ваша творча майстерність. Мені здається, що ви вже здогадалися, що саме будемо творити. Я пропоную нам з вами спробувати створити невеличкий ескіз старовинного замку в романського стилі. У вас мається приклад, за яким ви можете виконати цю роботу, або за тими ілюстраціями, які ви бачите на екрані. Головна умова, що замок повинен бути об'ємним, тобто не плоским, не зображений саме як плоска фігура. Ну, а що таке об'ємне, мені здається, вже 8 клас обізнані з цього питання. Якщо щось не вийде, я завжди на зв'язку. Ну що ж, на цьому невеличка подорож романським стилем поки що ставиться на паузу. На наступному уроці ми з вами продовжимо знайомитися з цим стилем та новими зразками цього напрямку у мистецтві. Ну а поки доброї вам години і до зустрічі в нашій творчій мистецькій майстерні.